Welcome, welcome. Мене звати Андрій, я репер avepe, мені 28 років. Я малюю мультяшні кліпи, роблю музику, займаюся соцмережами, роблю все сам.
Якщо ти мрієш про музику, але не знаєш, з чого почати, ти в правильному місці. Я avepe, роблю музику від А до Я, малюю мультяшні кліпи і показую реальний шлях репера. Тут ти дізнаєшся, як створювати музику, не вигоряти і вірити в себе.
В цьому відео хочу поговорити на тему, що все почалось, як я почав реп робити, чому я почав реп робити, які там помилки я отримав і як навчився сам все робити. Насправді це не тяжко, це просто питання часу і просто підходу до роботи, тому що всіх 24 години, всі вроді мають такий самий розум, тому в принципі це не якась фантастика. Я взагалі не прихильник там таланту і тої всієї історії, тому кожен може будь-що зробити. З чого все почалося? В років 16 я почав заробляти в інтернеті, років 17 я переїхав у Львів вчитися в коледж, вчився на діловодстві, там від політехніки. І в той період заробляв в інтернеті. Робив сайти, ігри всякі, там трафік гнав на пірамідоси через сайти, ну коротше, на всяку таку історію робив. І в той момент я такий думав, треба в щось вкладати гроші. Подумав, треба вкласти в медійку. І я почав знімати влоги на YouTube. Зняв 12 влогів, не особо там щось воно працювало. Але суть в тому, що якраз в той період, коли я знімав влоги, я, в принципі, трохи з концентрацією відійшов від заробітку в інтернеті. У мене гроші закінчилися і, коротше, вже десь в років 20 я переїхав на село. І на селі я 4 місяці знову заробляв в інтернеті, працював. І в той період було літо, то не сезонність для заробітку в інтернеті, в принципі. І мені запропонував піти на заправку попрацювати, таку, типу, заправляти фури. Ну, в інтернеті заробляло щось таке там, але це не були такі гроші, за які можна там до Львова переїхати і нормально жити. І, в принципі, на заправці я рік пропрацював. І в той період, коли я на заправці працював, по суті, я тоді купив «Жигуля» і почав пробувати, в принципі, далі себе в блогерській історії, почав Інстаграм розвивати. І якось так співпало, що я в «Жигуля» накачав багато репу, воно мене качнуло, я почав слухати, їздити, качатися. І я такий подумав, ну, я, по-перше, почав фрістайлити багато, але сам прикол, що я почав фрістайлити багато, там, з друзями, на тусовках, бо я тусив в той період дуже жорстко.
Максик мій пілот, вітер дує в рот, вітер дує, мала газує, аж цвіркує, очками мене милує. Максик мій пілот, надавав мому куратору в рот.
І потім мене, коротше, якось одна подруга, дівчина надихнула на написати свою першу пісню. Вона сіла на шпагат, цей шпагат мене настільки <laughs> вразив, реально, він такий безбашений був. Дуже дивно було, і плюс я зі села сам, і для мене шпагат бачити, ну це було щось дуже унікальне, <laughs> типу. Ну, хоч я і у Львові вчився, але я не вчився на якихось там спортивних всяких історіях чи на якихось танцювальних штуках. Ну і коротше, мене той шпагат надихнув, я написав свій перший трек, дівчинка сіла на шпагат, розірвала трек і попала в хіт-парад. Записав на наушники від айфона, криву, косу, на якийсь скачаний біт.
Дівчинка сіла на шпагат, розірвала трек і попала в хіт-парад. В топі зависаєм, знаю наперед я факт. Заправили повний бак і до малих на парад. Це не гей-парад.
І, в принципі, з того почалась моя історія музична. Тоді я ще записав "Киця м'явка і собачка гавкає" трек. І потім приїхав на Львів, і там був барбершоп, та вся історія. Ну і в 21-му році по-новому з кредитами вернувся в реп. І зараз сьогодні знімаю це відео. Хотів ще поговорити, зачепити тему помилок, з якими я стикнувся. В якомусь плані я брав кредити на реп, не було бізнес-моделі, не було якоїсь картини, була якась невизначеність. І це вроді з якоїсь сторони помилка, але я навчився якось в той період взагалі на помилки дивитися з такої точки зору користі, типу, що кожна помилка вона приносить якийсь новий вектор, нову розробку. Плюс її можна викрутити, от в плані, допустим, кредити. Я собі знімав відоси там в інстаграмі. І цей, ну, до помилок я навіть не знаю. Якби не ті всі помилки, які я робив, в принципі, мене би не було такого репера avepe, бо я завжди люблю багато помилок зробити, і воно прекрасно. Окей, давайте ще кусочок, як я навчився сам все робити. Насправді, я просто через те, що я постійно себе дуже довго шукав, постійно знаходив якісь теми, постійно ті теми працювали там 3-4 місяці, потім знову нову тему шукаєш, знову на чомусь заробляєш, на якихось темках, схемках. Це в інтернеті, рахуйте, була та вся історія. Я потім подумав, просто час йшов, виходить, я і страхуванням, і товаркою, і стрижками всім займався. От в період, коли мене вже реп, в принципі, цікавив, але тоді був такий як то прольот, бо я хотів заробити грошей, щоб репом займатися. Бо в 21-му році я кредити вже був взяв, але знову ж таки, тут все сталося. Чому я, в принципі, сам почав то все робити? Воно сталося від того, що я постійно біг за чимось. От сам прикол. І в мене було в 21-му році, коли я прийняв тверде рішення займатися музикою на довгострок, я зрозумів, що потрібно брати одну сферу і довбати руками, довбати якість зі всіх сторін. І, в принципі, воно якось так сталося випадково, що я просто всі деталі, які почав вникати, і почав вивчати все, там мультяшні кліпи робити, записувати, зводити, інструментали писати, біти писати, знімати контент в соцмережах. В принципі, воно сталося випадково. Я не скажу, що я там супер якийсь там розумний тип, просто я просто не тусив, час лишній не тратив, ну, в плані на якісь там двіжі, от той період за останні 4 роки, бо я музикою 4 роки зараз займаюся.
І, в принципі, воно само по собі якось так сталося. Просто воно подобається. Ну, тут ситуація в тому, я думаю. Добре, давайте заключення по тому, як я знайшов себе, бо, в принципі, ця тема була по відео. Тут справа в тому, що реально я дуже багато чим займався. Я пробував різні сфери, в всіх сферах в рутині бачив якісь нюанси, які мені не подобались. Наприклад, в страхуванні ж потрібно було з людьми контактувати напряму. В стрижках, що там немає ніякої такої великої точки росту. Якщо ти стрижеш особу, ти руками працюєш, ти не можеш якісь придумати щось унікальне, що воно тобі зробить ціну X там 100, наприклад. В товарці дуже тупа рутина, плюс ти не створюєш свій продукт, воно не масштабується. І в принципі в музиці я побачив, що тут історія дуже класна, що ти створюєш актив, коли ти навчишся класно пісні робити, ну, в тебе кожна пісня ти раз зробив, вона тобі вже приносить гроші. Те саме, що построїти будинок. Така історія. В принципі, музика мене цепанула дуже багатьма складовими. Ще цепанула тим, що вона мені подобалась, в принципі. І цепанула тим, що є куди розігнатися, є точка масштабу, я розумію, як масштабуватися, плюс медійка. От таке. Пиши в коментарях, що тобі найбільше сподобалось, став лайк. Буде посилання в описі на інстаграм, там я розказав історію про дитинство. І що би я ще додав? Ще залишу посилання на донати, можеш підтримувати мій канал, я буду всіх спонсорів згадувати в наступних відео.